На запрошення народного депутата України Дмитра Шлемка та депутатів обласної ради Юрія Романюка та Руслана Терешка в область завітав Василь Шкляр, лауреат Національної Шевченківської премії, автор роману «Залишенець Чорний ворон». Письменник зустрівся з громадою Прикарпаття.
Книга Василя Шкляра «Чорний ворон» в Івано-Франківську останнім часом не залежується в книгарнях. Особливим резонатором стала відмова автора від отримання Шевченківської премії.
Шевченківська премія, вона не має жодного грошового еквіваленту, незважаючи на те, що цей президент підняв удвічі її саме доважок фінансовий. Але Шевченківська премія є сакральною для українців, для українських письменників, і саме через те від неї ніхто не відмовлявся. Для мене рішення це було непросте, як тут саме сформулювати свою позицію. І я відмовився, ви знаєте, поки буде українофоб Табачник при владі. І цим поставив у дуже таку делікатну ситуацію, мені здається, владу.
2500 примірників будуть роздані в бібліотеки і навчальні заклади області. Частина потрапить в українські культурологічні організації за кордоном, повідомив журналістів депутат обласної ради Юрій Романюк. У харківському видавництві «Клуб сімейного дозвілля» вже видруковано 60 тисяч примірників «Чорного ворона». Коли цифра сягне 100 тисяч, Василь Шкляр буде коронований справжньою короною як автор, книга якого рекордно продається.
Але я вам скажу, що я жодну золоту корону з якими діамантами не проміняю на опівку.
Автор «Чорного ворона» зараз подорожує Україною, пропагуючи свою книгу, і каже, що не може відмовити у зустрічі людям, які приходять до нього з відкритим серцем. Саме такі прийшли до обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка.
Він здав нам оту націоналістичну феєрію, але основану на документальній основі. Він дав нам героя, який не продається, який не купується, який готовий вмерти, але не зрадити України. І це той позитив, попри ідеологічний контекст, але це добрий естетично виписаний роман.
Книга Василя Шкляра «Чорний ворон» є в книгарнях Івано-Франківська. Це підтвердили активні автограф-сесії.
Опис героїв вашої книжки.